Вас вітала дитяча студія при Державному академічному козачому ансамблю пісні та танцю «Козаки Поділля» Хмельницької обласної філармонії. Керівник Сергій Качуринець.
Будь ласка, оплески!
Оплески.
Доброго дня, шановні військовослужбовці! Сьогодні до вас з концертною програмою завітав творчий колектив п'ятнадцятого гарнізонного будинку офіцерів, а також дитяча студія при Державному академічному козачому ансамблі пісні та танцю «Козаки Поділля».
На сцену запрошуємо Олександру Чепурну, яка виконає пісню «Черемшина».
Знов зозулі чути голос лісі, ластівки гніздечко звили стрісі, А вівчар же не отару плає, тьохну пісню соловей заграє. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
А зараз до вашої уваги прозвучить пісня «Моє літо» у виконанні Резнічук Наталії. Зустрічаємо, будь ласка.
А куди сховалося моє сонце золоте? Літо подарує нам пісні, сині морі, білі кораблі, чисті в небі зоряний туман, щастя океан. Там, де ще не сказані слова, там його небачена краса, там, де дні не звідані світи, будем я і ти. Знаю, завтра день новий моє літо принесе, поміж всіх закоханих сердець твоє віднай. Літо подарує нам пісні, сині морі, білі кораблі, чисті в небі зоряний туман, щастя океан. Там, де ще не сказані слова, там його небачена краса, там, де не займані світи, будем я й ти.
Буряк, дитяча студія «Козаки Поділля».
Мов ота струна до бар весняних запахів і звуків. Так може чарувати лиш весна після холодних місяців розлуки.
У виконанні Ольги Старовини прозвучить чудова та ніжна пісня «І все буде добре».
Хто знає, підспівуємо, будь ласка.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Пішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і зорі, і вогні, все далі й далі змінювали світ. І ми все вище по долині, небо й не таке, і далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. Настане наш час. Дякую.
Ансамбль «Козаки Поділля» з хореографічною композицією «Не журись».
Оплески дитяча студія «Козаки Поділля». А зараз я хочу запросити чарівну юну дівчину Юлію Мікас. У її виконанні прозвучить лемківська пісня «Під облачком».
Хоч би знехтів то мусиш любити, хоч би знехтів, то Томаш піти. Хоч би знехтів, хоч би знехтів, то Томаш піти. Моя мила, ти боку єдина, уще
Курадін, Молдова. А зараз хто знає, той помагає співати і підтанцьовує ще, звичайно.
Peste dealul, peste voi, cu ceventul cora noastră, să toplimo te voi, reversato peste noi.
Тобі всю правдоньку відкрила і сама спитала, чи повіриш ти сама. Тобі подарувала крила і сама сказала, милий, милий, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і тремті уста. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може високо літаєш, може щось не так. Нехай затягнуть небо сині хмари, і триває злива цілих десять днів. Так, я все одно тебе впіймаю, що ти заспіваєш, правду чи ні? Про що ти говоритимеш мені? Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і тремті уста. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може високо літаєш, може щось не так.
Зустрічайте ансамбль пісні та танцю Хмельницького гарнізону «Подільські музики».
Офіцерів, будь ласка, підтримайте. Пісня «Ніч, яка місячна».
Ніч яка місячна, зоряна ясна, вірно хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Ти не лякайся, що ніженьки осінь мочиш холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш літом, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Ніч яка місячна, зоряна ясна. Дякую.
Дякую. Ой, на горі два дубки.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Вітер дуба, йдеш гуляти. А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчина. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчина.
А я в батька один син, а я в батька один син, а я в батька один син, один син, погуляш би хоч ти з ким. А я в батька один син, один син, погуляш би хоч ти з ким.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до
Купи. Гей!
Дякую.
Дякуємо.
А зараз зустрічайте Рустам Коновалов.
Счастье бывает разное, кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами. Счастье сверкает машинами, банкнотами, виайпи-видами. Счастье свое в лицо. Мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родною. Эх, обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет. Счастья много не бывает.
Не реве, де народ завжди єдиний, визнання є світове.
Де степи навкруги жовтіють під блакитним небосхилом, де повсюди люди мріють, де завжди хай пахне миром.
І під ваші оплески я знову хочу запросити дитячу студію «Козаки Поділля» у їх виконанні і виконують танок дівочий «Бубонці».
Зустрічайте! Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава України!
Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Дуже гарні слова написав про Україну Тарас Григорович Шевченко. Дійсно, наша Україна найкраща, бережімо її, любімо. І в труді, і в бою, як пісню лине, давайте будемо її захищати разом.
Всім серцем любімо Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Під блакитним мирним небом за неньку радіти.
І наостанок прозвучить чудова пісня про Україну «Це моя Україна». Давайте разом підспіваємо, підтримуємо.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами кохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Жито пшениця, і тече тут джерельна водиця, нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя, моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.